Дивлячись на цю картину, які емоції вона у вас викликає? Страх, сум, можливо, тривожність? Що саме ви бачите на ній? Що стоїть за цим світлим, червоним вбранням, невимовним розпачем, поглядом сповненого згубленості у думках та самотності цієї людини, повернутої спиною до публіки, яка явно знаходиться у розпалі святкування? Що це за дивний лист бумаги по праву руку від основного об'єкта цієї картини, Станчика? І хто такий цей Станчик? Коли я вперше побачив цю картину, я не міг сам собі пояснити чому, але я відчув глибоку прив'язаність до неї. Вона мені настільки сподобалась, що я захотів дізнатись про неї більше, побачити подібні картини художника, прочитати ту драматичну історію, яку я читав за очима сумного клоуна блазня. І, напевно, тут логічно було б завершити, але це все була моя видумка, мої очікування не справдились, після розуміння контексту мій інтерес до картини, як і до художника, впав, і все наподобі такого. Що ж, ні, це не так. Скажу навіть більше, після розуміння контексту додався ще один шар інтерпретації. Картина набула безсумнівно ще одного сенсу та значення. Парадоксально, але можливо навіть сказати, що в своїх темних тонах картина заграла ще яскравішими барвами. Отож я хочу запропонувати вам пройти невеличкий селф-тест. Подивіться на цю картину ще раз і зафіксуйте цю емоцію. Подивіться уважно. І зараз я спробую без перенавантаження вас фактами, роками та постатями переконати в тому, що знання контексту аж ніяк не забере цю грайливу містичність нерозуміння. І перше, на що я хотів би звернути вашу увагу та обговорити з вами, це художник. Без, принаймні, віддаленого розуміння того, хто створив цей витвір мистецтва, ми не зрозуміємо, що на ньому зображено. Отож, Ян Матейко. Польський художник, символіст, представник історичного живопису. Багато хто вважає його національним художником Польщі. Намагався пропагувати історію своєї країни та плекав пам'ять про колишню історичну державу в той період, коли його країна, так само як і Білорусь, Литву і Україну, розділили між собою три тогочасні імперії – Пруська, тобто німецька, російська та австро-угорська. Неважко здогадатися, які були перспективи політичного самовизначення поляка. Тим не менш, завжди знаходились люди, які не полишали спроб дати відсіч окупанту.
Не думаю, що тут доречно буде сказати навіть, тому що живописне мистецтво загалом – це надзвичайно потужна сила передачі емоцій та відчуттів, відновлення історичної пам'яті та засіб допомоги в національному самовизначенні, зокрема. І саме в такий спосіб боровся художник. Ось, наприклад, його зображення під час польсько-литовсько-тевтонської війни, битви під Грюнвальдом. А ось польсько-литовське повстання Костюшка проти Росії, битва під Рацлавицями. Пруська шана, яка зображає, як герцог Прусії віддав данину і присягнув на вірність королю Польщі. У всіх картин є певне історичне підґрунтя, як і в будь-якій іншій картині Яна Матейка. Так яке підґрунтя в його Станчика? По-перше, прочитаймо повну назву картини. Станчик під час балу королеви Бони після втрати Смоленська. Невеличкий екскурс в минуле. тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік, облога Смоленська під час четвертої московсько-литовської війни. Так, куди ж без них. Князівство москвичів зростало і зіштовхувалося з князівством литовським за території колишньої Київської Русі. Напруга призвела до серії війн, основною метою яких було захоплення московитами Смоленська. Йдемо назад до картини. Отож, Станчик в розпачі. І ця розпач страшна, тому що складається із розуміння ситуації і в той же час усвідомлення своєї безпорадності. Він не може нічого сказати чи зробити, щоб врятувати Польщу, свою країну, через свій статус блазня. Хоча потрібно зазначити, історично склалося так, що блазні насправді були дуже розумними людьми і були одними із небагатьох, хто міг кепкувати з членів королевської родини та бути виправданими. А це, як ви розумієте, потрібно було робити правильно, виважено, та ще й до того всього, щоб це було смішно. Для поєднання всього цього необхідно мати неабиякий інтелект. Тобто він просто бачив трішки ширше. Це не просто була втрата міста чи якоїсь прикордонної фортеці. Це початок чогось набагато серйознішого. Інакше кажучи, блазень стурбований занепадом своєї нації. Зверніть увагу на ліву частину картини. Це не просто якась вежа, яку ще й важко побачити, а згідно джерел Вавельський собор, де коронували королів, і повз чи над ним зображено падаючу зірку, яка, звичайно, може символізувати падіння імперії. І дійсно, падіння Смоленська було однією з перших подій, які призведуть до втрати незалежності Польщі.
Дивимося, що тут. Схожі тони, те саме червоне забарвлення. Складається таке відчуття, що ці дві частини, цей бал та Станчик в його червоному вбранні, повинні бути разом. Але тут дуже чітко можна побачити цю сепарацію, це роз'єднання, яке, можливо, і є найсумнішою частиною цього полотна. Політична еліта не розуміє і не турбується про ситуацію, вони гуляють, у них бал, вони всі очікують Станчика, який їх розвеселить. Клоун має завдання впливати на поведінку та політику правлячого класу, і зовнішній світ залежить від його успіху. Отже, смуток клоуна полягає в давньому протистоянні між несерйозністю політиків і впливом, який їхні рішення мають на громадян та підданих. Їх як будто роз'єднується занавіска усвідомлення горя та нестримних радощів. Не позбавлена логіки і наступна інтерпретація. Станчик – це Матейко, який показує своє обличчя. З єдиною відмінністю лише, що блазень дивився в майбутнє з тривогою про занепад своєї країни, а художник з тугою вдивлявся в минуле, оплакуючи події, через які його народ втратив батьківщину. Поки він єдиний ковтає реальність війни, інші живуть в іншій реальності. Ще один нюанс, який ми не можемо обійти стороною, це парадокс сумного клоуна. Це те явище, при якому людина може розсмішити інших, але не може розсмішити себе. Але в будь-якому випадку людина розуміє, це її робота, і це те, що вона повинна робити – змушувати інших сміятись. І це, як на мене, додає картині ще глибшого відчуття меланхолійності. Картина Яна Матейка піднесла Станчика на нові висоти. У сучасній польській культурі Станчик став синонімом мудреця, який випередив свій час, мислителя, майже пророка. Тепер я хочу вас попросити знову подивитися на цю картину та запитати у вас, чи змінилося ваше відношення до неї після розуміння історичного контексту? Чи привнесло воно вам нове підґрунтя для роздумів та нове бачення полотна? Чи все ж було краще, коли ви його не розуміли? Але загалом хочу також додати від себе. Нас, як спостерігачів, ніхто не змушує всюди бачити лише історичний контекст, чи навпаки відчувати суто емоцію, яку витвір у нас викликає. Ніхто не забороняє людині навіть із знанням історичного фону бачити у ній щось своє. І, як на мене, саме цей факт того, що кожен із нас може побачити щось своє в тому чи іншому творі, і є показником справжнього мистецтва. А що ви про це думаєте? Напишіть у коментарях, мені буде надзвичайно цікаво прочитати вашу думку та враження від відео і від картини. Дякую за перегляд.